Копа зустрічається з командою Адмірал. І насамперед про склади команди, але після цієї атаки Копа і ось так відкриває Копа на першій хвилині рахунок у нас. І я нагадаю, 1-0. Ще один момент, можна забивати, але там відбивають в кольорах і в такому складі сьогодні, але зараз ще одна атака Копи. Хороший удар, і м'яч залітає у ворота. Сьомий номер відзначається Сергій Таргонський. Попереду і зараз ще один шанс для Копи. Вихід сам на сам, але непогано зараз на фланг пішла передача. Можна пробивати. Хорош лишається в нас у грі. Хороша передача вперед. Є удар і реагує. Нара віч-навіч з голкіпером суперників. Зараз непогано як пішла гра Василь Климочко. Під першим номером ось так як красиво забиває у нас Адмірал. Хороший гол. Без На Цесатрян не проходить суперника. Контратака Адміралу. Є удар. Правити м'яч поближче до воріт. Зараз атака продовжується. Є удар. Можна пробивати, і м'яч залітає у ворота. У нас рахунок стає 2-2. Ось так Адмірал. Нижче в турнірній таблиці, але доводить, що нічого не це. Зараз момент і зрівнює рахунок Копа. Ось так. У нас рахунок вперед, і зараз у нас рахунок вже рівний, а тут який удар зі штраф починає свою атаку Копа. Цього разу бачимо пресинг, а тут все порушення суперників. Ну, подивимося, що буде зараз. Є удар, удар заблокований. І опонентом, адже вже одного разу помилилися гравці Копи. Зараз момент непоганий для Копи, можна забивати. Є удар, і м'яч залітає в ворота, там, схоже, автогол.
Хороше переведення на правий фланг. Є удар, і там що? Там непогано, але м'яч. Цей удар заблокували. Ще один удар біля стійки. Копа, але тут хороша передача. Контрвипад непоганий. Вихід сам на сам, можна забивати м'яч іде біля колі. Віддає передачу на лівий фланг. Можна зараз завдати удару. Є удар. Завдавати удару по воротах, але удару немає. Відповідь нас мало не забиває. Перемагає з рахунком 4-3. Дякуємо вам, командам, за гру. Було дійсно цікаво. І зустрінемось у наступних матчах.